У Миколаєві готуються до чергової сесії міської ради. Зокрема, на засіданні профільної комісії говорили про нову програму розвитку медицини, закупівлю шкільних автобусів і доплати вчителям. Крім того, міськрада планує звернутися до центральної влади з проханням збільшити частку податку на доходи фізичних осіб. Детальніше про це у наступному сюжеті. У Миколаєві депутати продовжують підготовку до наступної сесії міської ради. Зокрема, під час засідання постійної депутатської комісії з питань законності та гласності було розглянуто проєкт рішення щодо затвердження програми розвитку та підтримки міських медичних закладів. Крім того, члени комісії звернули увагу і на надання додаткових медичних послуг, зокрема понад обсяги, які передбачені державною програмою медичних гарантій.
Попередня програма була прийнята у нас в жовтні двадцять другого року. Вона закінчує в кінці року своє функціонування. Над створенням даної програми працювала робоча група, яка створена була ще в червні двадцять п'ятого року, в яку ввійшли керівники закладів охорони здоров'я, міські експерти по всім напрямкам, профільний заступник, схвалена програма експертної групи по розбро-, по розробці програм регіонального офісу ЮНІСЕФ, з якими ми давно співпрацюємо.
Документ розрахований на дві тисячі двадцять шостий – дві тисячі двадцять восьмий роки, пояснила очільниця міського управління охорони здоров'я.
У зв'язку з рашистською агресією довготривалою перед закладами охорони здоров'я постало ряд проблем і викликів, які раніше взагалі не було в медицині. Це і ментальне здоров'я мешканців, дітей, вагітних, В П О, військових, поранених. Це ціла система розвитку служби реабілітації, яка вимагає сьогодні дуже швидкого реагування на потреби населення. Це розвиток і стаціонарних відділень, і амбулаторних реабілітаційних відділень, це відкриття протезно-ортезної майстерні. Наразі повністю завершуються роботи по введенню її в експлуатацію.
Також програма охоплює реабілітацію військових і звільнених з полону. Вона не залежить від кількості медичних закладів, які підпорядковуються міській раді, тому не вплине на реформування та створення спроможної мережі.
І направлена виключно на забезпечення потреб в медичній допомозі, які не покриваються з Національної служби здоров'я України та фінансуються відповідно до законодавства з місцевого бюджету. Це енергоносії, комунальні послуги, земельний податок, зубопротезування пільгових категорій населення, забезпечення пацієнтів з орфанними захворюваннями спеціальним харчуванням, туберкульозна діагностика груп ризику, забезпечення молочними сумішами дітей, народжених від ВІЛ-інфікованих матерів, розхідними матеріалами на планову ангіографію, екстрений гемодіаліз, забезпечення інсуліновими помпами дітей і так далі.
У підсумку комісія підтримала винесення цього проєкту на розгляд сесії міськради. Далі депутати розглянули передачу субвенцій з міського бюджету до Миколаївської обласної ради для закупівлі шкільних автобусів. Як пояснила начальниця міського управління освіти Ганна Личко, йдеться про співфінансування і придбання двох транспортних засобів.
Постановою Кабінету міністрів України від двадцять дев'ятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року номер чотириста вісімдесят два передбачено е, передачу, розпо-, здійснено розподіл субвенцій, в тому числі на Миколаївську область, на придбання шкільних автобусів. Відповідно до пункту п'ять порядку та умови надання цієї освітньої субвенції в частині придбання шкільних автобусів, Миколаївська обласна військова адміністрація здійснює закупівлю цих шкільних автобусів. І здійснюється ця закупівля шляхом співфінансування: п'ятдесят відсотків державний бюджет, п'ятдесят відсотків бюджет тої громади, який дав згоду на закупівлю цих шкільних автобусів.
Ці автобуси планують використовувати для підвезення школярів із віддалених мікрорайонів до найближчих закладів освіти.
Так, на сьогоднішній день здійснюється перевезення до одинадцятої гімназії з селища Горького і з такого мікрорайону в Корабельному районі Причепівка здійснюється підвезення учнів до двадцять дев'ятої гімназії та сорокового ліцею. Крім того, у нас здійснюється підвезення учнів із Малої Коренихи до Великої Коренихи.
Крім того, нові автобуси будуть обладнані усім необхідним для перевезення дітей, які пересуваються на кріслі колісному. Також члени комісії розглянули проєкт рішення щодо доплат вчителям за роботу у несприятливих умовах.
Від третього жовтня передбачено, що прифронтові і прикордонні області і територіальні громади, які на них знаходяться, мають визначено, що педагогічним працівникам, які працюють у закладах загальної середньої освіти, освітній процес яких організовано в змішаній або очній формі навчання, які безпосередньо виконують свою освітню діяльність на робочому місці, передбачено доплату у розмірі п'ять тисяч двісті гривень.
Перелік педагогів, які отримуватимуть доплати, визначатимуть керівники навчальних закладів. Також комісія ще погодила проєкт рішення про низку звернень Миколаївської міської ради до центральної влади.
Опрацювавши проект рішення про державний бюджет України на дві тисячі двадцять шостий рік, Асоціація міст України розробила зауваження, з якими вони там виступають на засідання, в тому числі комісії з питань бюджету, і надіслала до місцевих рад на узгодження, чи згодні ми з цими пропозиціями, чи є в нас ще додаткові. Ми опрацювали всі ці пропозиції, вибрали ті, які підходять до бюджету безпосередньо Миколаївської міської територіальної громади.
Віра Святелик додала, що ці звернення включають прохання збільшити частку податку на дохід фізичних осіб для Миколаєва з шістдесяти відсотків до шістдесяти чотирьох.
Кожного року в нас знімають ці чотири відсотки і залишають постійно шістдесят відсотків, потім між там другим та третім читанням повертають. І в цьому році знову в проєкті рішення шістдесят відсотків, ми хочемо чотири відсотки П Д Ф О.
Окрім того, просимо, щоб нам повернули кошти П Д Ф О з військових.
Голова комісії Олена Кісельова резюмувала, що підготовлені звернення продиктовані складною фінансовою ситуацією з міським бюджетом. За її словами, наразі місту бракує коштів навіть на фінансування освіти, медицини, компенсаційних виплат для пільгових категорій та інших важливих напрямків. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.